У Привітівській церкві ранок розпочався із поминальної панахиди і молитви за односельчанина Вадима Рудніцького. А біля школи, де навчався Вадим, збирались односельці та школярі у вишиванках із чорними хустками на плечах. Приїхала на татову малу батьківщину і донька Віолета з мамою Тетяною. Вона досі не хоче вірити, що батька уже немає.
Он был добрый, э, любил меня.
Вот она папина. И сейчас вот мы сидели, она говорит, мама говорит, это все вранье, говорит, папа жив. Я говорю, конечно, говорю, в сердце он всегда жив, он всегда с нами, всегда будешь помнить о нем, вспоминать его, любить его.
Вадим був хорошим татом, гарним другом, справжнім захисником, мужнім воїном. Пройшовши Югославію, Косово, службу у дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, спеціальну підготовку у Німеччині, він завжди вірив у краще, сподівався на зміни, боровся за них.
Дуже був приємно здивований, коли зустрів його на Одещині в батальйоні «Шторм». Дуже приємно було, що саме такі хлопці служать в цьому батальйоні, що прийшли. Тобто вони могли і не прийти, але прийшли, тому що, ну, відчували свій долг перед батьківщиною. Вадим свій долг выполнил с честью полностью до конца. Я так думаю, что наша святая обязанность – это помнить Вадима, потому что герои не умирают. И пока мы их помним, они живут вместе с нами.
Після смерті брата на війну пішов молодший син родини Валентин, розповідає мама героя Галина Іванівна. Був важко поранений, зараз у госпіталі. Біль її втрати не опишеш словами, каже жінка. Вона пишається своїми синами і сподівається, що смерть Вадима буде недаремною, що краще майбутнє і мирне життя в Україні таки настане.
Одесі теж його не забули і не забувають люди. Такі хлопці. Я не кажу всіх хлопців, хай ці пам'ятають, всі, хто йдуть туди, навіть не тільки за свого сина. Хто йдуть туди, хто там. Хай люди просто знають, що це дуже, ну це рішитися навіть на це. Оці хлопці буквально от будуть йти. Щоб люди, дай Боже, щоб живі далі ці діти були, ті всі, хай навіть моя дитина загинула. Але ж хочеться, як вони вже загинули, щоб кращого життя людям в Україні хочеться.